Всім доброго дня. Так, у нас зранку ремонт. Поки рано було холодно, роса. Ігор взявся ремонтувати колесо. Так, мабуть, камера пробита, бо щось клеять. Щодня якась робота є. Поки камера клеїться, ми вже так заросли, бур'яни так гарно ростуть, не було коли обкошувати, то садіння, то ремонти з тими тракторами. Це поки болото, взялися обкошувати межі. Так, Ігор косить. Наташа згрібає на кубки. Потім заберуть вівцям, щоб не викидати його. Вівці з'їдять усе. Ой-ой, я й не бачила. Старий оріх наче не змерз, а молодий. Ого, як померзли листя. Торік гарненько вже зародили вони, ми вже попробували, що шкурочка м'ягенька, гарно б'ються. А воно взяло, приморозило. Ну, побачимо, що з цього вийде. Що тут? Да. Геть почорніло. У нас є помічничка, то бабуся сьогодні за оператора. Любить дивитися, як хтось робить. Багато в нас косити. Якщо ці межі докупи скласти, то добрий город вийде.
Гектар, навірно, вийде на город.
І при нинішніх цінах на бензин трохи виходить, що дорого. Ці межі обходяться.
Виглянуло сонечко, бджоли працюють. Так, цвіте яблунька гарно, начебто не видно, щоб змерзло.
Оце чим бабуся займається? Ходить, котів носить. Бавить.
Колесо вже поставлене. Вже далі продовжує косити. Це така широка і довга межа. Колись був тут сплошний повій, ну так помаленьку його і вивели. Відколи купили хату, почали його там трохи косити, кропити. Тепер росте гарна травичка. Але так як в нас нема, одна коровка тільки в селі, нема кому її їсти. Так ми скосимо, згорнемо на купки, і чоловік забере тут своїм вівцям. Так, тут, де ми пізніше садили картоплю, вже ось вилазить. І ось цю. Га? А. <laughs> Угу. Так, прийшли подивитися на свою пшеничку. Так, наче байдуже, але ж ще не кропляна. Треба срочно кропити, треба погоди. Ой. О.
І що? Вже йде в трубку. Та й кажуть, що так зарання садимо, вже скоро жнива будуть. Це тобі зарання. Так все бігом росте. Угу. Все, попили чаю, кави і поїхали. Наташа знайшла ще собі роботу. Взяла від старої польської антени, одірвала сітку і підв'язала так піонію. О, придумала. Всім на добраніч і тихої всім ночі.